Вітаю вас, друзі! Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і даним відео на моєму каналі я відкриваю нову рубрику – це компактні бюджетні приватні будинки. Ви давно мене просили розповісти про будинок з морських контейнерів, і це відео буде саме про такі будинки. Ми розглянемо саму ідею і її історію, конструктив будинку і порахуємо, звичайно, вартість такого будинку, якщо ви будете робити все своїми руками. Сама ідея створення контейнера для вантажних перевезень належить Малкольм Малкіну в 1956 році. Перше офіційне згадування будинку з контейнерів було в 1987 році і належить воно Філіпу Кларку. Він подав заяву на патент на метод перетворення одного або декількох стальних контейнерів на житловий будинок. Хоча за 2 роки до патенту Кларка в 1985 році на знімальному майданчику фільму «Космічна лють» було кілька будівель, зроблених із транспортних контейнерів. А ще раніше, в 1970-х роках у Великій Британії, архітектор написав дисертацію про концепцію перетворення старих транспортних контейнерів на будинки. Пізніше він збудував кілька будівель із контейнерів, які стоять і досі. У 1994 році Стюарт Бренд написав книгу про перетворення транспортних контейнерів на офісні приміщення. Книга на український переклад називалася «Як будівлі вчаться». Це була перша публікація, в якій згадувалось про перетворення контейнерів на будівлі. Саме тоді тенденція будівництва будинків із морських контейнерів почала по-справжньому набирати обертів. Першим будинком, що повністю складався з транспортних контейнерів, був гуртожиток старшої школи Сеймонстаун, будівництво якого було завершено в 98-му році. У ньому можуть комфортно розміститися до 120 осіб. Перший будинок з морських контейнерів в Сполучених Штатах був збудований у 2007 році Пітером Демарією, архітектором з Каліфорнії. А от тенденція до перевезення контейнерних будинків почала зростати у 2012 році, коли Тодд і Ді Міллер з Австралії втратили свій будинок під час повені. Пара вирішила побудувати свій новий будинок з транспортних контейнерів, створивши особняк коло 560 метрів квадратних величиною під назвою Grayceville Container House. На будівництво їхнього будинку пішов 31 контейнер. Після того, як його показали по телебаченню, люди побачили, наскільки універсальним може бути будинок з морських контейнерів. І відтоді ця тенденція набула популярності. Також є інформація, що перший, хто почав розглядати варіант такого будівництва, був художник і архітектор з Нью-Джерсі Адам Калкін. А до речі, вид даної архітектури називається карго-архітектурою. Тепер давайте перейдемо до конкретно нашого будиночка, який я вам підготовив для огляду. І так, основні види контейнерів, які зараз є на ринку, це 5-футовий, 10-футовий, 20-футовий, 30-футовий і 40-футовий. Ми розглянемо в даному відео варіант будинку з 20-футового контейнера. Одна із ідей даного будинку – це обійтись без додаткових демонтажних робіт, тобто без виконання прорізів для вікон і дверей, а скористатися воротами самого контейнера. І при необхідності ми зможемо просто його закрити і зменшити ймовірність проникнення злодіїв всередину.
Але в наступних відео, друзі, ми розглянемо з вами різні конфігурації будинків з контейнерів. Це будуть із двох контейнерів, із трьох, із різними конфігураціями вікон і дверей, тому щоб не пропустити, підпишіться і поставте мені вподобайку, щоб я розумів, що вам це буде цікаво. Чи підійде такий будинок для постійного проживання? Відповідь на це питання може дати тільки кожен сам собі. В кожного з нас різні життєві обставини, різна ситуація, різні можливості, і ніхто не може осуджувати наше рішення. Ідеально такі будинки підійдуть для періодичного проживання, для відпочинку з сім'єю, для туристичних баз, для баз риболовних, для баз мисливських. Великий плюс даного будинку з контейнера – це його мобільність, просторова жорсткість, висока надійність. І порівняно з іншими традиційними технологіями це невисока вартість і висока швидкість будівництва. Мінус – це розмір контейнера, з яким потрібно постійно рахуватися, це гірша звукоізоляція, це потреба в штучному регулюванні якості повітря, тої самої вологості в порівнянні з кам'яними конструкціями. Напишіть своє бачення, свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. В даному будинку є кухня, санвузол з душем та спальня. Схеми і таблиці з кошторисом я завантажив на спонсорські аккаунти Patreon, Buy Me a Coffee та для спонсорів каналу рівня Суперспонсор. Підписуйтесь, це свого роду будівельний онлайн-журнал по будівництву приватних будинків. Всі корисні посилання під відео. На кухні розміщена полка у вигляді барної стійки, яка може грати роль як стола для прийому їди, так і для творчої роботи. В кухні є газова плита, яка може живитися від газового балона, бойлер, мийка, невеликий холодильник та кухонні навісні шафи для зберігання посуди і продуктів. Тобто все необхідне для приготування їжі. Кондиціонер я розмістив у прохідній зоні. При такому розміщенні в центральній частині приміщення він не буде створювати дискомфорту потоком повітря і максимально рівномірно буде працювати по всіх зонах. Санвузол мінімально зручних розмірів для експлуатації в рамках даного будинку. Пральна машинка розміщена під рукомийником. В спальні розташоване односпальне ліжко, шафа для одягу та телевізор. Якщо розмістити ліжко двоспальне, то місця для шафи вже не буде. В будинку можна передбачити просту систему вентиляції у вигляду припливного отвору в спальні та двох примусово витяжних в санвузлі та кухні, або як альтернатива поставити один простий невеличкий рекуператор. Будинок необхідно підключити до системи септику або використовувати мобільну систему із, звісно, значно меншим об'ємом. Все залежить від режиму експлуатації даного будинку. Така ж сама система із водопостачання можна підключити до свердловини або передбачити бак з резервом на короткий період. Опалення будинку в автономному режимі можна здійснювати за рахунок невеликого камінофену. При наявності електромережі можна використовувати велику кількість приборів для опалення. При автономному використанні будинку плануємо наперед місце розташування для джерела живлення.
Фундамент під даний будинок може бути практично любої конструкції. Орієнтовна вартість може складати в районі 5 тисяч гривень і навіть менше. При відносно невеликій вазі в нас ще й прекрасна просторова жорсткість самого контейнера, що дозволяє нам не думати про появу тріщин при нерівномірному осіданні. Максимально, що може трапитись з неприємного, це осадка однієї із сторін більше, ніж іншої, і виправити це можна дуже просто, піддомкративши контейнер. Частіше за все використовують стовпчатий фундамент, це може бути, наприклад, конструкція з монолітного бетону або гвинтові металеві опори. Вартість 20-футового бувшого у вживанні контейнера коливається на ринку в рамках від 1500 доларів до 2000 доларів. Вартість нового від 2500 доларів до 3000 доларів. З доставкою із Києва у радіусі 30 км я знайшов БВ-контейнер за 65 тисяч гривень. При купівлі БВ-контейнера обов'язково поцікавтесь, чи є інформація, що в ньому перевозили, чи не перевозили в ньому раптом токсичні речовини. Таких контейнерів краще не купувати. Щоб максимально захистити контейнер від ржавіння і надати йому гарного вигляду, я заклав у вартість ґрунтовку та фарбу. Конструкцію утеплення контейнера можна розділити на зовнішню і внутрішню. При зовнішньому утепленні ми економимо кілька сантиметрів внутрішнього простору, але витрачаємо додаткові кошти на оздоблення фасаду. І при цьому є ще і додатковий ризик пошкодження фасаду при транспортуванні. А внутрішнє оздоблення при зовнішньому утепленні все рівно потрібно виконати, плюс на металі в приміщенні є ризик появи конденсату. Якщо ми виконуємо утеплення із середини, ми витрачаємо корисну площу, але в нас надійніша конструкція фасаду, даху, немає мостів холода, немає металу в приміщенні, і цей варіант значно вигідніший по вартості. На ньому ми і зупинимось. Тепер питання, чим утепляти. Є три основні технології: утеплення мінеральною ватою, напилення поліуретаном і листове утеплення, тобто поклейка пінопласту на стіни і стелю і пінополістиролу на підлогу. Мінеральна вата менш ефективний утеплювач, ніж пінопласт, пінополістирол і поліуретан, і вона забере більше корисної площі, тому в даному варіанті я її розглядати не буду. Поліуретан має трошки кращі теплоізоляційні властивості, аніж пінополістирол і пінопласт, і технологічно він більше підходить для даної задачі, але відкрите питання якості нанесення та приготування даної речовини. Це дуже сильно впливає на токсичність даного утеплювача. І проконтролювати процес і якість нанесення і змішування цієї речовини у незаводських умовах дуже важко. Тому я б для себе зупинився на третьому варіанті, це коли стіни і стеля в мене пінопласт, а підлога пінополістирол. При даному утепленні нам не потрібно використовувати пароізоляцію. Одразу по утепленні можна влаштовувати матеріал оздоблення. Це може бути або вагонка, або гіпсокартон плюс малярні роботи. Матеріал оздоблення кріпиться до обрешітки, яка може бути з гіпсокартонних профілів, або більш бюджетний варіант – це дерев'яна обрешітка 50 на 50 мм. Товщину пінополістиролу по підлозі рекомендую брати 100 мм з двох шарів по 50 мм. Стеля і стіни пінопласт теж з двох шарів по 50 мм.
Чому саме з двох шарів, а не одним шаром 100 мм? Це для того, щоб забезпечити розбіжку швів і зменшити містки холоду. Технологічно відбувається все наступним чином. Підлога. Вкладаємо пінополістирол на клей піну, зверху прижимаємо ОСБ товщиною 22 мм і прикручуємо саморізами ОСБ через утеплювач до контейнера. Стіни і стеля. Приварюємо до попередньо зачищених місць підвіси для гіпсокартонних профілів або дерев'яних рейок, зафарбовуємо місця зварки, влаштовуємо труби водопостачання та електропроводку, клеїмо перший шар пінополістиролу таким чином, щоб прижати його вертикальними елементами, тими самими дерев'яними планками, між якими в рівень приклеюємо другий шар пінопласту з розбіжкою швів і монтуємо фінішне оздоблення. В санвузлі я рекомендую замість гіпсокартону використовувати аквапанелі або замість дерев'яної вагонки відповідно використовувати пластикову вагонку. Конструкція внутрішніх перегородок між санвузлом і іншими приміщеннями дуже проста. Це дерев'яний або гіпсокартонний каркас із заповненням мінеральною ватою, товщина профіля мінімум 50 мм, максимум 100 мм. Я вважаю, що для даної концепції будинку 50 мм буде самий оптимальний варіант. Оздоблення. В даному варіанті я порахував шпалери по гіпсокартоні та плитку в санвузлі по аквапанелях, підлога ламінат та плитка в санвузлі і кухні. Вхідна вітражна розсувна система та внутрішні двері в санвузлі обійдуться вам орієнтовно в 50 тисяч гривень. Це якщо говорити про середню і вищу якість. Інженерні мережі – це труби, електропровода, світильники, вимикачі, розетки орієнтовно вийдуть вам десь в районі 10 тисяч гривень. Унітаз, умивальник, змішувач і душ 15 тисяч гривень. Кухонний гарнітур з двохкамфорною плитою 10. Бойлер, кондиціонер, вентиляція, пральна машина, холодильник. Закладіть на це все приблизно 60 тисяч гривень. Якщо говорити про меблі, такі як шафа, ліжко, стільці, стіл, це приблизно 15 тисяч гривень. Витратні матеріали і різні невраховані дрібнички закладіть ще 11 тисяч гривень. На мінімальний септик і свердловину закладаємо 45-50 тисяч гривень. Отже, вартість будинку з 20-футового контейнеру під ключ, якщо всі роботи виконувати своїми силами, вийде 377 тисяч 280 гривень або 10 тисяч доларів. Якщо постаратися, то можна вміститися і в меншу суму, все дуже індивідуально, але орієнтуйтеся саме на такі цифри. Друзі, якщо вам було цікаво і корисно, то обов'язково підпишіться на канал, оскільки в майбутньому буде дуже багато подібних відео на різні типи бюджетних будинків. Також, якщо ви забули поставити вподобайку, зробіть це зараз, буду вам дуже вдячний. Всі корисні посилання під відео. До зустрічі!